У Вінниці на декількох адресах з десятої години до двадцять другої нуль нуль тимчасово припинено водопостачання. Воно відбувається у зв'язку з плановим ремонтом мережі водогону діаметром чотириста міліметрів. На даних об'єктах працюють три бригади одночасно, тому представники Вінницяоблводоканал просять набратись терпіння та підготувати запаси води. Детальніше про ситуацію розкаже речниця комунального підприємства «Вінницяоблводоканал» Оксана Поліщук.
Сьогодні аж три бригади Вінницяоблводоканалу виконують ремонтні роботи на мережі водопостачання діаметром чотириста міліметрів. Роботи складні, роботи тривалі. Внаслідок цих робіт мешканці за багатьма адресами у Вінниці залишилися без води. Це, зокрема, частково Тяжилів та частково залізничний вокзал. Проте ми обіцяємо зробити все можливе, аби відновити водопостачання навіть раніше, ніж о десятій годині вечора. Що ми тут робимо сьогодні? Ми замінюємо запірну арматуру. Для того, нагадаю, аби оперативно відновлювати та припиняти у випадку аварійної ситуації водопостачання. І для того, аби під час аварійних ситуацій, скажімо, менше абонентів могли залишитися без води. І також замінюємо два пожежних гідранти і, відповідно, запірну арматуру на цих пожежних гідрантах, що також проблематично і непросто.